Доброго ранку. Сьогодні якась така, знаєте, вийшла ранкова кава. Говоримо про тварин, про зоопарки. Сьогодні ми запросили в гості автора проєкту Neach. Юрія Вовкотруба і поговоримо про природу Кіровоградської області і про сайт, присвячений власне природі нашої області. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть нам про свій сайт. Вже відзначали якісь ювілеї. Ну, В цьому році йому вже п'ять років. Тобто, з 2009 року. Сайт, взагалі, там моя хобі, займається свободне час. Там одні люблять, не знаю навіть, що для свого хобі, але мені подобається це. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Скажіть, будь ласка, як взагалі оформлений сайт? Тобто, uh, ви маєте тільки доступ, чи, можливо, всі кіровоградці, всі Может. гості міста можуть викладати yeah. певні фотографії, бо більшість Чина людей всего, навіть uh -huh. не знає, який у нас природний потенціал, можна сказати, well, так, для uh -huh. випускники? Добавляти можуть туди тільки я. Но, в принципі, є люди, які присилають фотографії, які діляться. То есть те, у кого что-то есть интересное, какая-то информация, они мне присылают, мы договариваемся, все это публикую с их авторством. И сайт повторюсь. Карты есть, як взагалі оформленный сайт? А, ну вот, карта достопримечательности это даже моя гордость на сайте, потому что до этого нигде этого не было, никакой информации. Эту информацию в основном еще я сам всю и туда добавляю. Где-то сам поездил, где-то подсказали, где-то нашел информацию еще там, в каких-то других источниках. И вот карта ну, все более наполнена, наполнена. Люди даже благодарят и пользуются, когда планируют маршруты свои. Фотографии, які вы избираете, так у вас больше цікавлять якісь професійні фотографії фотографии, дійсно просто фотографии людей, були? Ну, Фотографии, если вот там растений, животных это большинство фотографий именно мои. Угу. Когда ну, где-то 2006-2008 год мне нужно было там какие-то растения определить, и в интернете я находил только какие-то сканированные книжки еще советские. У меня тогда был цифровой фотоаппарат, я подумал, чего бы не сделать так, чтобы были фотографии получше. Сейчас перешел уже на зеркалку. І, ну, може, фотографії не зовсім професіональні, але... Ну, тобто, то ваше авторство в, в основному, да. В основному. Вам доводиться самому поїздити, так? Я думаю, що да, це конечно. хобі пов'язане з тим, що ви просто любите мандрувати мандроватке? Ну, я люблю, допустим, рибалку. Mm -hmm. Одно другому не мешає, там рядышком пофотографувати, подивитися. І попутешествувати тоже mm -hmm. по області. У нас стільки красивих місць, про яких ніхто не знає. А що ми розуміємо під е, по поїхати? Це велосипед у вас чи, є, чи які у вас ну, маршрути? Чи, в принципі, для, для машини, так? Да? Так. Да. Ну, просто я великий велосипедист останні ну, два дні. Я багато і пішком хожу. Тобто, допустим, кілька днів тому я пройшов там від кар'єра і до Горсаду, от вокруг Сугаклеї, от це все місце там за кілька годин. Тобто, коли там і далі, в принципі, можу піти. А через кілька днів ми йдемо по Інгулу, від Інгула Кам'янки, аж до Ніколаївської області на 6 днів. Угу. Ого, так ви, цей сайт, він присвячений, я так розумію, тільки Кіровоградській області? Так, да, так, да, і всі фотографії там тільки з Кіровоградської області. А багато у нас цікавих місць? Дуже багато, там навіть якщо на карту подивитися, я навіть, ну, тільки те, що я знаю, додав, а скільки ще того, що не знаю. Ну, то, ви можете нам зробити якісь відкриття, От місця, про які мало хто знає, а які варто подивитися? Ну, допустим, раніше мало знали про водопад в Новопавловці. Я потом опубликовал и статью про него, и на карте обозначил. Туда уже, наверное, несколько десятков только моих знакомых съездили. Ну, це, це близко, да, это ну, близко, да? Ну да, совсем рядышком. До него просто никто почему-то не добирался раньше и не видели. Есть еще тоже много мест, там различные там, заказники или ландшафтные заказники вот, с красивыми выходами гранитными, там различные скалы. Очень много мест. Это нужно просто по карте тыкать в любое место и находить. А вот самое у нас в Мисте. Є десь такі, знаєте, закуточки. Чи в принципі, ну, на жаль, чесно кажучи, я от, не будемо брати далеко Миколаївський пляж. Вчора була. Єдине, що я помітила там яку красу, так це якийсь чийсь замок, там вибудували паркани, паркан закріто, 4 метри, охорона За, стоїть. Взагалі, як ви думаєте, проблеми такі з доступом? А, тільки в Кіровограді чи в, трошки далі по області теж є? Такі ну, забудови. далі, навіть оно свободні, тому що міста дикі, ніхто не знає. даже там даже чисто и без мусора, потому что люди не ездят. Вот с одной стороны, не хочется, чтобы люди там мусорили, но я надеюсь, все-таки на лучшее, что люди будут себя нормально вести. А про тот же Николаевский пляж, там, допустим, метров 50 от этого пляжа есть тополь один. У него диаметр ствола, наверное, метр 20, если не больше, если не метр сорок такой огромный. Ух ти Треба ж погуляти. І це все ви пішки сам. А скільки ну, вам задобулося часу, аби так от відкрити трошки привідкрити карту, і скільки ви, ви витрачаєте на це часу? Ну, на самом деле не дуже багато. Тобто, ну, коли-то вихідний потрачу, коли-то там до роботи або після роботи з'їжу, кудись посмотрю. Mm -hmm. А скажіть, ви зареєстровані в соціальних мережах? Так, да, звісно. А я просто думала, що людина не сидить в соціальних мережах. Думаю, ходить, час. Мигляють, тому Щас, думаю, да. є час uh, мені ще вчора спільний наш знайомий розповідав про вашу цю мандрівку вздовж інгула. Uh, чому саме такий маршрут, і що цікаво там можна побачити? Ну, мы сначала хотели в Крым, каждый год мы в Крым ходили на майским, так как такая проблема с Крымом, решили узнать вот наши места. По Ингулу там, во-первых, монастырище мы там ночевку будем делать, интересно очень. Есть там скалы лозаватки, хочется посмотреть. Дойдем вот на границе Кировоградской Николаевской области, там Прингульский национальный парк, ну или не парк, а заказник, по-моему. Тоже очень красиво. І там, якщо смотреть по фотографиям, которые вже публиковались там на карті Гугла і на места по рельефу, там настолько красиво, що хотілося узнать вообще свою пешком. Просто мы знаем уже практически все Крим лучше, чем наші родні міста. Угу. А хочеться їх узнать. Они рядышком. Ну, буде привід, бачите. Ми знайшли плюси від того, що Криму нема. До речі, ну а як ви взагалі оцінюєте туристичний якийсь потенціал Кіровоградської області? Це цікаво жителям інших областей, можливо, інших країн, ну, чи тільки для думаю, вас? Я э, думаю, їм було б цікаво, якби вони знали більше інформації. От тому цей э, сайт я і роблю для того, щоб вони більше узнали. Тому що у нас, э, ну, мені було б цікаво, щоб розвивався зелений туризм, э, Мест настолько багато цікавих і настолько вот чистая природа у нас ще не тронутая. Було б і навіть не українців, а з інших странно. Зараз все більше, і більше починають орендувати якісь дома или дачі у нас в області, там на Сінюхі, на Дніпрі. І я очень сподіваюся, що у нас ну, властить внимание на це все і будуть розвивати. А, До речі, ви, ви не збираєте туристичні групи якісь. Я думаю, багато людей, які б хотіли так от походити подорожувати пішки по нашій області. Ну, может, их чи... и много, но это все-таки сложно. На да. велике, невеликий, да? Да, да. Это нужно очень много времени, большая ответственность, плюс еще это все ну, правильно оформить. Сперты да. на собі пола. Вы ж на метах живете чи я? Да, да. Ага, це ну, то, что нести, это не проблема. А вот, допустим, ну, я с турагентствами общался, с нашими, они говорят: ну, нам не интересно вести целую группу, мучиться, заработать какую-то там 500 гривен или 1000 гривен на этом, если нам одного человека отправить в Турцию или там, mm -hmm. в Таиланд и не думать даже об этом, обо всем. И заработок, ну, заработок такой же. Мы знаем, что уже кілька ну, таких фальстартів було. да. Наша влада, що про підтримку зеленого туризму і ну, якось не складається. А як ви думаєте, чому? Ну, тобто, то справді є, ну, що подивитися, є де пожити. Люди самі взагалі без як ви думаєте, без підтримки влади можуть поставити на ногу так, такий бізнес? Ну, на містах, звісно, можуть. Якщо буде про них нормальна реклама і нормальна інформація, але Но то, як я бачив, ну, там просто людей, ну, може, люди не совсем були заінтересовані в тому, щоб. Это все Ну, даже не так я сказал, не, не заинтересованы, а им просто это было неинтересно. Тобто пытание в особо заведет вот я вы зацекавни, то у вас не было. Да, нужно подбирать таких людей, которым интересно, чтобы они это развивали. И тогда оно пойдет очень быстро. Потому что всегда, ну, все дела дердсятся на фанатах. Ну, я знаю, що потрібно зробити для розвитку зеленого туризму. Треба залучити вас для просування цієї ідей. А взагалі, ви займаєтеся тільки цим проєктом, чи, можливо, ще у вас є якісь ідеї? Це основне моє хобі. А так взагалі я займаюсь продвіженням сайтів професіонально. Ага. Тобто, в принципі, це ваша професійна направленість, можна сказати, так? Так, тільки тема хобі. Простати так. Я зрозуміла. Багато у вас є пунктів, які ще варто відвідати. Тобто до вас вже звертаються, я так розумію, люди. Раді, підіть туди, я там таке бачив чи туди. Ну, зараз почали все більше, більше обращатися. Я ще хочу запад нашої області теж хорошенько там покататися, все пофотографувати. А то оттуда не видно, не слышно нічого. За синюху далі вже практично тишина. А ви... Голова, міска, колейка, речі, а ви от Галаваніс, там колейка, очень багато теж міст цікавих. До речі, вона ще чи ні. Її закривали неодноразово. Я а даже точно не знаю, треба поїхати подивитися. А ви співпрацюєте з кимось? От я думаю, велотуризм у нас зараз активно розвивається, і вони теж подорожують нашою областю. ну, сейчас практически нет. В основном люди сами там находятся, а это им интересно, или там какие-то мои друзья где-то побывали, прислали фотографии, иногда даже писали это место, так довольно красиво. Угу. Там я это все публикую, чтобы люди смотрели и читали. Короче, вы очень тематично пришли, потому что травневые свята попереду, зазвичай это на травневые свята выйдешь, у и систы ниды, потому что усюди знакомые люди, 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 О. люди. Ну а тут все очень просто, достаточно, достаточно зайти на ваш сайт, так? І вас можна шукати в соціальних мережах, можна просити порад? можливо, вам радити якісь місцеві? Звісно, або через сайт, там є і коментарі, там як угодно тоже можна спілкуватися, тобто можна, і можна там і лайкати это все. Угу. Кому що подобається, будь ласка, так. звертайтеся, формуйте свій маршрут, травневий святковий заздалегідь і будемо пізнавати нашу рідну Кіровоградську область. Будемо власними зусиллями розвивати зелений туризм. Дякую, Юрію. рухаємось далі і зустрінемо студії після кліпу Санти-Димополоса.